Віктор Місюль у березні минулого року переїхав до Дніпра з Краматорська, де працював у банку. На новому місці вирішив розпочати власний бізнес.
У мене з'явилася ідея зробити щось на кшталт того, що зараз є в Європі, стрітфуд, вулична їжа. Було багато ідей, тому що я подорожував багато по країнах в Європі і побачив на порталі Дія проєкт «Власна справа». Розробив бізнес-план.
Переселенець отримав державний грант на розвиток бізнесу – двісті п'ятдесят тисяч гривень. На все необхідне обладнання, оренду приміщення, закупівлю сировини цих грошей, розповідає, не вистачило. Частину коштів вклав бізнес-партнер. Аби конкурувати на ринку, каже Віктор, розробили унікальне меню.
У нас млинці українські дуже великі, у нас круасани французькі з начинками, сендвічі. Ще у нас з'явилось нове блюдо, це гірос, грецьке блюдо, яке в Дніпрі ніхто не виготовляє. Піца у нас зовсім не схожа на інші. У нас є інгредієнти дуже смачні, тісто довгого дозрівання, воно кілька діб зріє.
Зараз у закладі працює двоє кухарів. Владислав Марченко – один з них. До початку повномасштабної війни він жив за кордоном, а його мама – в Ізюмі Харківської області.
Мама сиділа там у підвалі. Е, Тяжко було дозвонитись, не було зв'язку. Потім я повернувся з Польщі, намагався, ну, звідти її витягнути, ну, забрати, бо там вже дуже було, не було води, світла, її поранило е, руку, ногу та в спину, осколкові поранення.
Після лікування мами в Івано-Франківську родина переїхала до Дніпра. Робота кухаря, розповідає Владислав, для нього нова.
Я полюбляю готувати, швидко навчився, втягнувся, тому кожну страву, яку я готую, вкладаю душу та любов.
За чотири місяці роботи, розповідає Віктор Місюль, поки що вийшли на невеликий прибуток. Зараз працюють над розширенням меню. Також облаштували дитячий літній майданчик. Переселенець планує розширювати свій бізнес. Хоче відкрити ще один такий заклад у Дніпрі, а згодом і в інших містах України. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.